Доброго дня, бажаю всім здоров'я, всім українцям. Е, Сьогодні ми зустрілися в певному місці, я не буду називати своїх моментів е, на суді у пані Юлії. Я представник громадського об'єднання «Український світанок», це е, громадське об'єднання військовослужбовців. Значить, дивіться, яка ситуація. Скажу вам так, е, нам також, як з нашим козацтвом, так і з пані Юлією, не потрібно було якісь там м, е, якісь темати піднімати. Ми одне одного розуміємо, як ті а, лімурійці і атланти, вже телепатично. Ну так склалося, нам допомогла чинна влада, нам допомогла ситуація, яка в Україні. Скажу вам так, що ми зараз знову вам підтверджуємо, що ми об'єднуємося всі разом. Якщо хтось писав, що об'єднання – це тільки предмет дискусії Тіктоку, то я заперечу і кажу, зараз всі наші зусилля ми направляємо в одному векторі. Ми разом з Достою і будемо її підтримувати всіх напрямках. Пані Юлія, тепер ви.
Дякую. Е, хочу сказати, що приємно, коли такі люди, котрі дійсно роблять великі речі в цій державі, е, а все велике починається з маленького, як ми знаємо. Це хлопці військовослужбовці, які, по-перше, боронять нас на фронті, по-друге, боронять нас в тилу, тому що Вадим приїхав і показав, е, на прикладі свого маленького містечка те беззаконня, яке там твориться. Я дякую, що ви сьогодні приїхали, підтримали мене, підтримали нашу громадську організацію. І в дійсності, поки там одні пишуть і пропонують якісь меморандуми, то свідомі українці об'єднуються і працюють.
Разом сила. Разом сила. Дякую, пані Юлія. Ну, наостаток вам скажу. Е, Підійди, брате, ближче, може не будуть чути люди. Я вам скажу так. Люди добрі, я вас дуже прошу, всіх благаю, закликаю бути спокійнішими. Дивіться на ситуацію більш трезвіше. Розуміти, що за один день справа не робиться. Ми і так на короткий час розпочинаємо більше, чим в наших людських силах. Але ми хочемо вам дати приклад. В об'єднанні буде результат. Не чекайте результата вже завтра зранку. Але повірте, що ми працюємо, я особисто не знаю, я сплю по пару годин. Ситуація така, вона набирає і набирає обертів. Ми повинні знати чітко свої права. У нас тільки чомусь обов'язки вийшли, а прав у нас зовсім немає. Від слова ну зовсім, та взагалі немає.
Взагалі, взагалі.
Тому я вас дуже прошу, люди, будьте стриманіші в ваших коментах, не лайтесь між собою. Тому що те, що ми об'єднуємо, ви своїми коментами роз'єднуєте, розумієте? Ви одне з одними там чвари. Будь ласка, слухайте, чекайте і моліться Богу, все буде добре. З Богом православним.
І ще що хочу додати, під лежачий камінь вода не тече. Якщо ви думаєте, що два десятки чи три десятки людей, котрі між собою об'єднаються, щось змінять, це неправда. Так не буває. Тому потрібно кожному зняти рожеві окуляри, доєднуватись до свідомих і працювати разом.
Дякую. З Богом православні, з Богом.